Таємниці ми таки привідкриємо. Отож, зараз у нас у студії е, чоловік Ярослав Шкрібляк, дизайнер-ілюстратор з Івано-Франківська, знову ж таки, засновник студії «Шкрібляк Дизайн». Якщо ми десь помилимося, він нас е, поправить. Це бренд класний, сучасний, модний, монохроміка. Е, Але окрім того, пан Ярослав має понад п'ятнадцять років досвіду у створенні айдентики для брендів, і його доробок, от, власне, поєднує такий, знаєте, сучасний графічний дизайн із глибоким українським нашим рідним корінням. Ну, про це, власне, сьогодні будемо говорити з вами, пан Ярослав. Вітання вам. Трішки ближче ще до мікрофону, підсунути, щоб вас краще було чути.
Щоб ми вас чули.
Так, так, так.
Ярослава, сьогодні ми говоритимемо про сучасне, про майбутнє, про українське. І це все ми не можемо собі до кінця уявлі-, уявити без штучного інтелекту. Ми маємо для вас такий сюрприз. Наша команда, а саме штучний інтелект, створив пісню про вас, для вас. Тому зараз попрошу наших операторів, щоб ми її послухали разом з вами як вперше.
Це був такий маленький. Є.
Ярослав заходить в магазин, знає Гуччі, знає Calvin Klein. Крокує впевнено, як на подіум, весь світ для нього модний акваріум. Лейбли сяють, як зірки вночі, він знає їх усі до останньої свічі.
Знаю, знаю, напевно.
Ярослав Шкрібляк, бренди знає він, як магніт до моди тягне його сплін. Штани, футболки, кросівки, жакет, у світі моди Ярослав поет. Шкіряні куртки, блискучі ремені, на стилі завжди він на арені. Прада чи Діор, неважливо йому, головне, щоб був топ у всьому. Тренди міняються, як вітер в степу, та Ярослав їх ловить, як рибу в сачку.
Як вам представлення від штучного інтелекту? Клас, правда? Червоний ми бачимо, ви зразу зачервонілися. З першої ноти, так би мовити. Точніше, коли тільки от прозвучало Ярослав.
Там я був, був не готовий.
Але біт класний.
Я просто якраз е, кілька хвилин тому е, також нам скинули внутрішній чат, кліп зробили в ШІ, е, хтось з, з покупців, чи знайомих, чи друзів, не знаю, хто саме, е, зробили кліп. І також там пісня є, і, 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 і так, типу, все дуже, дуже прикольно воно виглядає.
Угу.
Але, <laughs>
Але, але, тут цікаво після цього.
але Наша цінність в тому, що цей бренд, який ми зараз намагаємося будувати, він про творчість, творчість людську від людини. І, і, і дуже важливо, всюди ми робимо акценти, що все малюється руками, друкується руками і шиється руками, і, і, і в тому всьому відчувається якась енергія завжди. Ну, тобто, е, типу, що, щось дуже таке пластикове і штучне, воно не має в тому енергетики. І, і мені здається, що от якраз зараз останні, останній, напевне, рік-два, ну, тому що ШІ вже став доступний, в принципі, десь останні чотири роки його вже активно використовують люди, але не всі, не всі одразу почали, такі був, напевно, перші ентузіасти, і він тоді був не такий досконалий, як сьогодні. Зараз він вже абсолютно доступний до вс- для всіх, типу, будь-хто може щось створити в тих нейронках, щось згенерувати, і воно, і воно, в принципі, буде виглядати дуже гарне і досконале зазвичай. Але не відчувається в тому людська присутність.
Душі, угу, такої
Мгм.
Та, та.
якоїсь внутрішньої наповненості. До речі, ми з Лілею перед ефіром ми спробували погратися з штучним інтелектом. Взяли вашу одну з робіт, закинули туди, згенерували промпт, що ну, максимально описали, постаралися, що має бути зображено, яке воно і так далі. Ну, ми навіть не хочемо показувати, що воно згенерувало. Це настільки банально було. Я розумію, що, можливо, там більш люди, які крутяться саме в цій сфері, наприклад, там Василь Гошовський наш, який вміє правильно промпти писати, можливо, ми щось не дописали, щось би воно і видало.
Мгм.
Ну, це те, що нам показало, то це було дуже смішно і дуже...
Таке би люди не купляли, це точно.
Ні, ну це така шароварщина, це таке банальне соняхи там, та, посередини.
Мгм. Герб України, так на весь такі ходи.
Ось, що є основою, яку основу ви закладаєте у свій бренд? Я маю на увазі зараз основу про... М- у вас проглядається як подвійний зміст, смисл такий от. І от нас цікавить саме от оце, які подвійні смисли є у ваших е- картинах, так би мовити, графічних.
Е, Насправді кожна робота має якийсь, е, якийсь свій зміст і свою легенду, і, і якусь свою казку, але в принципі то все казки, але казки ми не беремо, ну, не беремо існуючі, а я їх придумую сам і малюю до них якісь візуальні, візуальні образи.
Так.
Е, і І це насправді чиста творчість. Тобто там немає якогось, якоїсь передзадумки, якогось розрахунку, якоїсь системи, по якому це все робиться, якоїсь думки про те, що буде краще продаватися, як воно буде виглядати на одязі, кому воно буде пасувати, кому не буде пасувати. Воно має полюбитися, і, І, ну, і тільки, тільки так воно робиться. Тобто є, прийшло в голову, намалювалося, написалася казка, намалювалася ілюстрація, кинули, кинули на одяг, зробили, і хто собі захотів, той придбав і носить. І розуміє. А хто, кому воно не відгукнулося, то може і написати якийсь дурний коментар в Фейсбуці, типу, і таке буває.
Ну, то
А як ви на це
Але
звісно, що.
реагуєте?
воно дуже помічне насправді. Там нещодавно пані якась написала, що зайшла до вас, хотіла щось придбати, але чого воно таке все страшне? Типу, ми, ми, ми пустили той допис далі по, по соцмережах, і воно, типу, нам дуже, дуже в користь спрацювало.
М.
Воно не може подобатися всім, тому що воно дуже специфічне в нас.
Всім. Угу.
Ну, тобто, тут, типу, чиста творчість, чистий фан. В цьому сама, сама головна цінність, що воно малюється в задоволенні. Це, типу, було одно, одно, ну, одно, одною з причин, для чого, в принципі, цей бренд був створений. Тому що до цього, там десь близько двадцяти років я, напевно, в рекламі працюю, працював, та й ще працюємо, але комерційні проекти, вони всі дуже рамковані. Вони рамковані, пишуться брифи, Т З, воно має відповідати е,
Якимось вимогам, так? Угу.
вимогам, воно має відповідати тому бренду, для якого це робиться, воно має подобатися аудиторії цільовій. Тобто все дуже сплановано і прораховано. І, і якоїсь великої радості, якогось драйву в тому немає, бо ти дуже зарамкований, типу, мусиш іти по тій дорожній карті.
Угу.
А, І, і цей бренд, власне, який, який робиться, він якраз для цього був створений, щоб трошки відірватися, типу, від рамок, від, від абсолютно будь-чогось, і, типу, і, і виходить.
Пане Ярославе, зараз ми з вами проведемо таку, ну, умовну аналітику. Все ж таки, ви п'ятнадцять років вже точно є на ринку, в цьому, в цьому крутитеся, так? І все, що стосується українського, за останні п'ятнадцять років мега змінилося. От в одязі людей, як вони вплітають це в повсякденний одяг. Ну, раніше тільки як? Тако файно до церкви сів убрав вишиванку, котра була десь там на ринку куплена, бо інших не було. Зараз все трішечки по-іншому. Запитання наступне, як на вашу думку, от візьмемо п'ятнадцять, десять, п'ять років і тепер, як воно видозмінювалося в кращий бік, в гірший, і що би варто було ще додати? Отак, три в одному запитання.
Е, ну, мені здається, що в нас тут, ну, зокрема в Україні, воно, е, перший чинник – це економічне зростання. Ну, тобто якісь там ранні роки незалежності люди просто не могли собі дозволити якийсь одяг цікавий. Звичайно, кожен старався, десь діставав. По-перше, його не було доступного, дос-, та, його не було доступно, брендів не було.
Дуже багато не було, тобто мається на увазі, так. Угу.
Зараз все стало доступно і, і в принципі, до війни, на жаль, але, але ну, добробут зростав українців, там все ставало доступніше від автомобілів, там, від одягу до автомобілів.
Ну так, так.
Тобто, ну, це все дуже очевидно. І, і по одягу так само. Тобто зараз люди мають, отримали можливість обирати собі, і є абсолютно вся лінійка, все, що доступно в світі, майже, напевне, все можна придбати, чого немає представлено фізично, щось можна дозамовити, замовити, привезти, притягнути. Але е, оце різноманіття і широкий вибір, він е, трошки б'є по індивідуальності. Ну, тобто все, що доступно кожному, воно доступно кожному, і якщо людина хоче втримати, ну, отримати якусь індивідуальність, якось самовиразитися через е, зовнішній вигляд, через одяг, мати якусь, е, якусь ізюминку, щось, щось на собі таке, чого ні в кого немає, то е, з цим важче, і це треба шукати.
Угу. Давайте я тоді перефразую. От е, якщо ми говоримо про тепер, візьмемо спочатку жінку, а потім чоловіка. Якого ви бачите типового українця, типового івано-франківця, наприклад, який в повсякденний одяг, що вона має одягнути таке, щоб це було зі смаком класно, цікаво. Тобто це елементи, це конкретні речі якісь, це вишиванка традиційна, це є ручна вишивка, це є принт, це є зараз не тільки про бренд ваш, а загалом. От.
Та я думаю, що всі ці е, названі вами прийоми, вони, як то кажуть,
Але щоб воно на шароварщину не перетворилось, коли не все зразу, так?
Де ця межа?
Тобто от де ця межа яка?
сучасні вишиванки, наприклад, такі ж, такі, ну, до прикладу, там є багато сучасних брендів, та ж Любця Чернікова, вони вже переосмислені, ці вишиванки, вони сучасні, вони адаптовані, їх можна носити щодня. Комбінувати з, з casual, з casual стилем, якимись казуальними речами, і, і воно абсолютно окей, типу, якщо там матеріали е, натуральні, то типу воно все, все, все дуже прикольно може виглядати. Е, мені здається, що якісь такі суперрамки вже трошки зникли. Тобто, щоб, щоб бути, щоб, та, щоб, щоб мати індивідуальність, потрібно міксувати.
Угу. Якусь індивідуальність, та, проявляти, тобто.
Ну, тобто зараз, якщо переглянути стилістів, вони, типу, з кожним роком щось міксують таке, що до цього ніколи би ніхто не носив.
Угу.
Там якийсь аутдор одяг з класичними якимись речами. Е, тобто якісь такі мікси, і вони можуть бути цікавими. І все так перемішалося, що немає якихось норм і рамок. Ну, тобто...
А є щось таке, що вас мега дратує? От ви дивитесь і кажете, ну фу, ну як він чи вона могли це одягнути? Ну серйозно.
Крінж.
Так, крінж. Дякую.
Крінж. Та я, я, я не можу сказати, що мене мега дратує, дратує.
Нема такого.
Ні, ні.
Ну, пластикові віночки точно.
Гаразд.
Прошу?
Пластикові віночки точно.
На голову.
Точно ні.
Я не бачив.
Нема.
Може, якби побачив, то...
Я ще в дитинстві таке застала. Ярославе, а як щодо вас? У вас є там традиційна українська вишиванка? Можливо, їх декілька?
У мене є. Мені, мені моя бабуся пошила. Тобто це такий е, старий гуцульський е, орнамент. І, ну, тобто таке я маю. І для мене важливо, що вона пошита, пошита спеціально для мене. І, ну, і ніби в, в тому є якась енергетика дуже сильна.
В нас є невеличкий ще один сюрприз, про який ми, в принципі, хотіли на початку дати, але так заговорилися, що, власне, ми зараз з вами це почуємо, послухаємо.
Угу.
Тут зараз технічний момент, що нам вімкнуть буквально за якісь кілька секунд телевізор, щоб ми теж побачили опитування людей на різні тематики. Наші журналісти підготували опитування івано-франківців саме про моду і про все українське.
Думки в майбутнє. Відчинена для розмов. Починаємо.
Кажуть, мода змінюється щосезону, але є речі, які поза часом. Серед них українська вишиванка. Здавалось би, просто сорочка. Для когось символ, для когось тренд, а для когось єдиний спогад про рідну людину. Саме тому ми запитаємо в івано-франківців, що вони думають про цей український одяг, чи одягають тільки до церкви на свята, чи, можливо, як повсякденну річ свого гардеробу. Чи є у вас вишиванка?
Мгм. Так, звісно.
Одна чи декілька, і які вони?
Е, є три і є вишите плаття. Е, Два. Два вишитих плаття і дві вишиванки.
Декілька є, є і е, такі старіші від бабусі е, лишилися, а є такі сучасні.
У мене є основна така вишиванка, ну, на кожен день, типу, на будь-які події, хрестини, похорони і так далі. От, типу, оця вишиванка, яка відбувається за всі штуки, просто от одна єдина прекрасна. А також є спеціальна ручна робота, зроблена Під гуцульський орнамент, це от так прям дуже класно, така багата, то це от прям на особливі випадки. От типу, або я вмирати буду, або я буду виходити заміж.
У мене є одна вишиванка ще зі школи. Е, раніше мені не подобалось носити вишиванки, тому що в мене була вишиванка, яка мені не підходила. Але з часом е, я зрозуміла, що от є вишиванки, які мені дуже подобаються.
У мене особисто не одна вишиванка. Ще моя мрія таку ексклюзивну вишиванку мати.
Є вдома.
Одна?
Е, ну, пари три.
Які вони саме? Вони різні на різні події чи як?
Ну, різні там. Червоні, сині.
Скільки грошей ви готові віддати за вишиванку? Там до тисячі гривень, більше? От скільки?
Е, якщо це ручна вишиванка, то багато. <laughs> Ну, десять тисяч, навіть якщо велика така вишиванка, дуже багато.
Якщо це машинна вишивка, ну, чесно, в цінах не сильно, але ну, п'ять, напевно, тисяч. А якщо ручна, то там і ціни від тридцяти тисяч може бути, залежно від орнаменту.
Якщо це машинна вишивка, а така зкроєна як-небудь, ну то звичайно, що ти від неї за ну, тисяча гривень, от гора ціна. Але є от особлива вишиванка, яку ти так, я на неї потрачу шість тисяч гривень.
Класно, що зараз появляється багато брендів, які також ем, інтегрують в свої вже сучасні речі елементи вишиванки. І деяким людям, е, наприклад, мати футболочку з якимось елементом вишиванки, це також важливо. Ну і в них зараз є можливість на, так, ну, на таку суму витратитись.
Коли ми говоримо про майбутнє моди, йдеться не про тренди чи тканини, а про ідентичність. Українська вишиванка навіть через сто років може залишитись не просто вбранням, а кодом нації. І хто зна, можливо, саме з українського візерунку розпочнеться нова світова мода.
Назад у майбутнє. Назад у майбутнє. Тут і завтра.
А тепер зізнавайтеся, пане Ярославе, маєте вишиванку традиційну таку?
Так, якраз традиційно, дуже традиційно маю вишиванку, яка вруч-, ну, вишита вручну, традиційний гуцульський орнамент, гуцульські такі яскраві кольори, і от така прям, і такої, ну, я надіюся, що нема більше ні в кого.
Хтось вам близький вишивав, чи це було на замовлення?
Це бабуся моя вишивала, вишивала спеціально для мене, та я так думаю, що, що, то, що та сорочка має передаватися ще, тому що та, та.
Mm. З покоління в покоління, та. Це дуже такі трепетні речі.
Ми говорили в опитуванні, ну люди нам казали, скільки грошей вони готові віддати за вишиту сорочку або вишите плаття і так далі. От на вашу думку, скільки сьогодні має там, ну, середня вартість вишиванки якісної, і як взагалі визначити, що вона якісна, хороша, її можна придбати?
Я так думаю, що тут е, треба розділяти, тому що вишиванки вони є різні, і вони є е, машинна вишивка де орнаменти повторюються і тиражуються безкінечно, і вони є вже абсолютно не оригінальними, там не унікальними. Це одна якась категорія. Друга категорія, коли це є дизайнерські орнаменти оригінальні, але все ще машинна вишивка. Ну і, напевне, ну, найвище щось – це щось авторське і вишите вручну. Тобто такі речі одиничні, які вишиті вручну, вони повинні коштувати, напевно, дуже дорого. І там, яка би їхня ціна не була, скільки би там за неї не просили автори такі, таких сорочок, то така ціна є виправданою. А, а скільки вони коштувати можуть, я, ну, я, я не знаю. Я там е, в сюжеті е, дівчина казала, що десь там, як щось, щось краще, щось дизайнерське, там двадцять-тридцять тисяч може коштувати. Мені здається, що, що для ручної роботи це, напевно, якісь мінімальні такі ціни можуть бути. Типу, за, за менші гроші е, щось авторське і виконане автором вручну вишите і унікальне, воно, напевно, не може бути дешевше ніяк.
Угу.
Як би нам не хотілося, щоб воно не було доступно, ну, щоб воно було.
Ну, існують, так, на ринку існують, в принципі, ціни такі, якщо ми говоримо навіть про вишиванку вручну, то є і три тисячі євро, тобто дві, дві з половиною тисячі євро, тобто є різні ціни і, ну, врешті, це, мені здається, навіть величезний плюс, тому що людина одна може собі дозволити, інша не може.
Та, та,
Одна хоче, інша не хоче. Тобто тут ми можемо розглядати, от, власне, як у вашому бренді принт, в іншій там це ручна вишивка, третій це машинна вишивка. Тобто мені здається, що це навпаки такий плюс, що в нас є вибір у всіх.
Так. І це доступно для будь-кого, і навіть до тисячі гривень можна знайти вишиванку. Та вона не буде суперякісна, суперручна робота, супер така особлива, що тільки у вас така є, але вона буде вишиванка, і ви вже, ну, в українському одязі. От, Ярославе, ми вже багато говорили про всякі українські елементи.
так і є.
У нас сьогодні загалом тематика майбутнє. От ви можете пофантазувати, от оце українське в майбутньому, там навіть за п'ятдесят років, як ви вважаєте, чи будуть люди, от, чи будуть ці вишиванки далі такі, як вони є зараз, можливо, як були ще колись, чи вони якось розвинуться, видозміняться, от як ви вважаєте тут?
Я думаю, що буде і одне, і друге. Тобто буде збережена класика, якесь класичне, супертрадиційне, і воно буде існувати. І, і також воно видозмінюється, тому що культура – це не те, що було. Ну, тобто це не тільки те, що було в минулому, а культура – це, ну, от все, що відбувається довкола нас. Тобто довкола нас зараз живу, живуть художники, митці, дизайнери, поети, письменники, співаки. І, і, ну, тобто, і це все культура, і плюс звичаї. Ті ж самі звичаї, вони видозмінюються.
Тобто, якщо, ну, взяти там Великдень, то пасочки вже поливаються і прикрашаються, типу, щоб було смачніше і красивіше.
Мгм.
І то не означає, що ми якось втрачаємо, ми навпаки здобуваємо.
Ну, та, мені здається, що збагачуємо, тобто додаємо якісь свої елементи сучасності, тобто воно все переплітається, зокрема, як і у ваших.
Так.
Зараз у нас невеличкий ще один сюрприз для вас. У нас зараз буде колесо фортуни. Запустять на екран нам хлопці таке колесо. Ви скажете: поїхали, go, go. Кажіть.
Кажу, поїхали.
<laughs> І тепер стоп.
Скажете, коли стоп.
Стоп.
О, майже на межі.
Так, п'яте.
Питання п'яте.
Угу, п'яте питання.
А п'яте питання в нас вже було, тому попросимо ще раз. Це ж було вже.
Я думаю, що це немає. Так?
Не...
Нема різниці, пробуємо ще раз. Гаразд.
Ну, гаразд.
Немає різниці, просто повикреслювали.
Ага, ну так. Шосте. <laughs> Чи доводилось вам порушувати закон?
Добре, давай.
Як саме? Розкажіть ситуацію.
Ну, в мене, в мене є трохи штрафів і за перевищення, ну, тобто, та П Д Р, і за паркування, такі часом навіть свідомі, на жаль, бо...
П Д Р. Мгм.
Але
Але ви все своєчасно одразу просто оплачуєте, щоб не не наростало, та?
та, та намагаюся, та намагаюся, часом їх багато буває, особливо за паркування.
Бо там перший
Мер дуже дбає, щоб правила паркування в Івано-Франківську не порушувалися, тому та, <laughs> та, та, тому бувало, а більше я не пригадаю, тобто, щоб я аж так дуже щось завинив.
<laughs> бувало, одним словом, так? Привідкрили. Законопослушно. Перед законом, так.
<laughs> Так.
Добре, давайте на завершення ефіру таких от ваші топ три поради для всіх івано-франківців, хто нас зараз дивиться, слухає, як вживити в свій образ і що, щоб воно виглядало класно, стильно, україн... от виглядати українсько.
Українсько.
Да, так, так, українське слово нове у нас.
А ви маєте на увазі тако прямо конкретно щось?
От якісь такі три. Та, це може бути ваші улюблені.
Так.
Давайте я так ще продовжу своє запитання, mm. щоб більше вас наштовхнути на це. Це можуть бути ваші три улюблені речі, які носите ви. Це можуть бути три улюблені речі, які просто подобаються. Але давайте так, щоб вони підійшли і чоловіка, ну, щось для чоловіків, щось для жінок.
Ну, от я собі, мені зараз так виглядає, що хустки, хустки, шалі, вони так якось активно, активненько використовуються як аксесуари дівчатами.
Гендерна рівність.
І мені так виглядає, що хусткою, типу, будь-який, будь-який лук, не, не люблю то слово, нехай.
Угу.
Образ.
Образ, так.
Та об, образ можна зробити українським, якщо взяти українську хустку. Ну, тобто,
І не обов'язково на голову. Тобто тут ми говоримо, і тут як прикраса
та,
На сумочку, на
навіть на сумочку, на ще
та,
пояс.
куди. Тобто, угу.
та, ну, тобто, варіантів там мільйон, в Пінтересті можна подивитися, як носити <laughs> хустки.
Так, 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 так.
Та, і, і тобто будь-який, будь-який вигляд, будь-який одяг, він вже, вже буде мати якийсь український характер з, з такими аксесуарами.
Два. Номер два.
Е,
Для чоловіків, давайте так. Це ж для жінок і для чоловіків.
Ну, таке, таке дуже просте, всі, і всі то роблять, то коли треба якось по-українському виглядати, то вдягають вишиту сорочку і, і типу, і окей.
Так, щоб ми не звужували рамки.
Мені здається, що можна, можна звертати увагу на українські бренди, якісь хендмейдні. Ну, тобто, якщо, якщо, якщо не... Бо, бо вишита сорочка в нас відразу сприймається, якщо людина вдягнула, то це, знаєш, свято якесь, або він іде десь там на хрестини, або ще кудись.
Угу, угу.
Ну, тобто воно таке якесь зобов'язуюче дуже. Хотілося б, щоб, щоб вишита сорочка могла бути в, буд, в, будні, в будні вдягнена, і, і, і тебе не питали, типу, а де ти йдеш, на хрестини йдеш, та чи ти йдеш кудись до церкви, чи куди ти йдеш.
І хоч і так, що за свято. <laughs> Та-та-та.
Тобто було би, було би кльово, і може, якщо, бо є, я, я зараз так не пригадаю назви брендів, які, які то роблять, але та, але роблять вишиті сорочки, які е, такі трошки осучаснені, які не мають е, отої класичної, е, класичної архітектури, класичного дизайну вишитої сорочки, а десь вишивка може бути розкидана, українські елементи, типу, ну от вона ніби українська, але не виглядає, типу, як от вишита сорочка, вишита сорочка.
Ні, назви не треба, але просто самі, я думаю...
По суті, вишиванка адаптована під casual стиль.
Так, так, так. І, типу, щось там є українські якісь е, на ньому орнаменти чи якісь символи, і воно вже українське.
Добре, дякую вам за вашу відвертість. Ярослав Шкрібляк був у нашому ефірі. За таку детальну, так би мовити, інструкцію для кожного. Ну, але насправді, як ми зрозуміли, деталізованого такого конкретики якоїсь немає. Все залежить від нашого внутрішнього бажання, стану і відчуттів, так? Індивідуальність.
Так, так, кому як любиться, бо то, якщо починати нав'язувати якісь такі штуки, інструкції, то людина може себе некомфортно почувати. Мені здається, що треба собі, себе послухати трошки і, типу, комфортно, любиш себе так, та й добре.
Отож, любіть себе, а ми з вами почуємося буквально за кілька хвилин, і в нас буде дуже класний ще один розіграш, як і обіцяли.
Назад у майбутнє. Назад у майбутнє. Тут і завтра.